Всім доброго здоров'я. Тут наближається завершення вирощування картоплі. Я хотів розказати, показати результат роботи гербіциду, який я оброб... яким я обробляв картоплю цього року. Це є антисапа. Проблема тільки в лободі. От оця фігня. Воно її не стримало. От. Якщо подивитись ближче, то тільки одна картопля. І лобода. Якби не було лободи, поле ідеально чисте. Проблема в лободі. Решту всі бур'яни воно стримало мені на цілий сезон.